Книжкова країна на ВДНГ. Які книжки купили, покажу в кінці. Ми завітали сюди в п'ятницю, і людей було дуже багато. Тут представлені різні видання: КСД, Віват, видавництво Артбук та багато інших. Також майже всюди діють знижки мінус 20 або 25% на книги. І те, чого я ніколи не бачила, це так званий пробник на книгу. Маленький блокнот з описом в декілька глав. Дуже багато фотозон та фудкортів. Є місце для дітей, можна помалювати, пограти в ігри і отримати подарунок. Безкоштовні дитячі книжки та цілий пакет корисних солодощів. Щиро кажучи, я максимально рада бачити на таких заходах молодь. Я помітила багато молодих людей, які цікавляться та читають книги. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Купили дві частини з кольоровим зрізом, усе, що з нами навіки, і усе, що тільки між нами. Взяли лише першу частину служниці, книгу «Ніколи не бреши», також перші три частини циклу «Знищ мене» і книгу Стівена Кінга «Інститут». Максимально задоволені. Книжкова країна буде до 27 квітня. Всім дуже раджу завітати.